Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень в період з 21.07 по 27.07. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень для України. Ввечері в 19 годині буде прогноз по областях. Минулий тиждень був такий Г на букву Г, тільки не гарний, а трошки інше слово. Особливо вихідні, особливо неділя і п'ятниця, як я і передбачав. Давайте будемо дивитися. Ставте ваші лайки, не забувайте, пропонуйте теми для ефірів. Постараюся частіше виходити в прямі ефіри по можливості. Давайте будемо дивитися так, з 21.07 по 27.07. Давайте на 7 карт на циганській колоді, 7 карт на гральній слов'янській колоді. Давайте ми з вами подивимося. Я записую це відео 21.07 на годиннику зараз 9:30 ранку. Поїхали. Понеділок. Карта денег, гроші, збройне та фінансове підсилення. Тут трійка бубнова, карта розорення, карта втрат. Можливі якісь удари по якихось важливих об'єктах, по критично важливих об'єктах. І негативний день, і позитивний. Позитивний в плані, що може бути якась фінансова допомога для України та підтримка, а негативний в плані якихось можливих атак. Трійка бубнова, розорення, бідність. Далі дивимося. Вівторок. Карта купця, ще одна хороша карта. Ця карта говорить про якусь фінансову підтримку, фінансові операції важливі. А тут п'ятірка пікова, смертельні загрози. Смертельні удари та атаки. Поганий день, можливі теракти з летальними випадками. П'ятірка пікова – це смертельні загрози. Далі, 23 число, середа. Карта удачі. Тут карта гадюки. Активізація колаборантів, сепаратистів, несподівані удари, несподівані атаки, провокації. Так, четвер, 24 число. Карта ожидання, карта очікування, карта, яка говорить про те, що день пройде таким пасивним. І вісьмірка хрестова – це провокації, небезпеки, загроз та атак. П'ятниця, 25. Карта траура, дуже поганий день. І Нептун – карта сильного чоловіка. Далі. Карта вірності падає на суботу, 26 число. Тут десятка хрестова, тяжкий груз, удари та атаки. Давно мені так карти не випадали, щоб настільки все було погано.
Карта болезни, семірка бубнова, вогонь, неділя, 27 число. Вогонь, удари, агресія, атаки. Цього тижня, походу, атаки будуть кожного дня. І причому, знаєте, якщо раніше я міг розділити дні на хороші, спокійні і погані, то зараз можна розділити їх тільки на погані і дуже погані. Погані дні – це понеділок, середа, четвер і субота. А дуже погані дні – це вівторок, п'ятниця та неділя. Тобто хорошого мало. Всі дні погані або дуже погані. Тобто на кожен день практично якась така байда. Ну, це і зрозуміло. По-перше, Усик переміг. Ну, вітаємо його з перемогою, звичайно, але зараз це буде дуже сильно підгорати в декого за цю його перемогу. І тому будуть мстити по українцях. Але Усик тут ні в чому не винуватий, не подумайте, що я звинувачую. Це така натура. І коли на Євробаченні Україна перемогла, то бомбили майже тиждень, і коли там ще якісь були моменти. Я не про це. А ще ж удари були по Московській області, здається, БПЛА нещодавно, по Москві, тому або погано, або дуже погано. Третього хорошого не дано цього тижня. Практично на кожен день випадає якийсь негатив. Так що, вибачте, будь ласка, шановні глядачі, не закидайте мене гнилими помідорами. Я просто роблю свою роботу і намагаюся робити її максимально правдиво, щиро та відверто для вас. Всім бажаю хорошого тижня, побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Нехай Господь Бог та вищі янголи, вищі сили вас бережуть, бережуть ваших рідних, близьких. Ми з вами побачимося в 19-й годині. Буде прогноз по областях окремий, тому що це прогноз такий типу загальний, а більш конкретно ми з вами будемо дивитися вже ввечері, 19:00. Вам всього доброго, шановні глядачі, мирного неба та всього найкращого. Побачимось.